Всім привіт! Я вас вітаю на каналі. Сьогодні ми зіграємо з командою Макошин Десна. Це принциповий суперник нашої команди. На мою думку, з ФК Макошин теж буде дуже важка гра. Думаємо, що їх обіграємо. Хотів ще подякувати нашим захисникам-ветеранам, вони теж приймають участь в турнірі. Всім гарного настрою, гарного перегляду. Заварюйте чайок, щось смачне. Поїхали!
Ау, ау, ти втечеш, я наздожену. Ау, ау, ти сховаєшся, я знайду. Ау, ау, твоє серце я украду. Ау, ау, не пручайся або вкушу.
Отже, як і обіцяли, перед вами актуальна турнірна таблиця чемпіонату. А сьогодні граємо з командою Десна.
Приехал посрать в очередной раз.
Я сейчас выйду, пошли я выйду. Иди сюда. Ты ж, я ж помню, насколько ты спонсор команды, правда ж? Ну. Иди сюда, блядь. Куда? Что ты за хуйня? Пацанов голых не бачу, чи що? Що це ти спонсор? А ти спонсор, нахуй. Ёпта, три смесителя, блядь. Ти спонсором же ж був, ну ёпта, що ти за хуйня така? Ось, дивись, ось. На, на смесители.
Не надо, забери.
На, блядь, смесители, тобі чоловік дає купиш.
Раз приїхав і кричиш на всіх, блядь. Очі ти
Що трапилось?
Чим старше стаєш, тим більше мазюк в твоєму рюкзаку.
Треба сьогодні брати свої очки, тому що у нас банда теж сильна. От, а там побачимо. Не передба... Я, я, я думаю, що якщо постараємося, то буде результат.
Хлопці, сьогодні, сьогодні у нас гра дуже важлива вдома. Гра проти хорошої команди, добротної, молодої команди. Це Десна Макошино. Е, Вони реально біжать. І біжать, і хорошо грають пас. Тобто вони, в принципі, яка задача зараз? Задача така, що ми зараз спробуємо без опорника зіграти. Тобто, ну, я не буду грати у першому таймі. Е, І ми, да, попробуємо зіграти. Значить, а, на воротах по составу, жалко. На воротах у нас Рома стоїть, е, лівий защитник Ніколаєнко Саша, у центрі Паша грає у нас сьогодні. Перший раз. Паша зовуть, усі познакомьтесь.
Де він є?
Ось, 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 Паша, да?
Паша, ти де?
Паша. Паша і Тарас Овчаренко. Правий хавом сьогодні е, лівий буде грати, починати Назар.
Право.
А, правим хавом, да. Лівий починає Саня Митько. Де він є, Саш? Да, Саня Митько починає. У центрі буде грати, у центрі буде грати Голуб і Татаринов Влад. А, а нападающих два сьогодні буде Серега Кочин і, е, і Льоша Гаркуша. Чого так починаємо? То що в нас є два, двоє на травмі. Це Сережа Кочин і Сашко Ніколаєнко. От, пожалуйста, ответственно. Ще, і ще, дивіться, як завжди, я знаю, що Макошин грає дуже-дуже агресивно. Тобто вони е, реально вони грають агресивно, може, десь трошки в ножку. Поэтому, якщо ми зараз їм у перш- у першому таймі не програємо в агресії, не програємо в агресії, ми їх виграємо.
Да, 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 да.
Тобто, да. І плюс ще на характер, да. Як завжди практика показувала, вони чуть-чуть у кінці підсідають.
Назар сам засміявся над цим характером.
Якось у кінці підсідають. Не знаю, як на зараз знає молодіж, як це зараз молодіж. Но вони в кінці чуть-чуть всегда підсідали, макошинці, именно макошинці, в будь-якому матчі. Це, ну, це з моєї сторони.
У їх начало сильно всегда було.
Начало всегда сильно. Значить, давайте видержимо начало. Ну і вдачно всім ігри. Головне, що думаємо про те, що ми повинні.
Все, давай, давай, мужики, с агрессией, блядь.
Виріс на районі, як грав, Березна тримає тут кожен, як сам граємо у футбол, ми граємо кубки, знову Березна чемпіони, ти в курсі? Знову Березна, знову кубок, знову чемпіони, ти в курсі? Знову Березна, знову кубок, знову чемпіони, ти в курсі?
Гра почалась. А ось і основний склад команди на ваших екранах. Привіт, футбольні фанати! Сьогодні з вами на зв'язку ваш вірний супутник у світі спорту, суперкоментатор ФК «Березна». Почали. І одразу, друзі, ми бачимо, як Березна бере ініціативу у свої руки. Жодної розкачки, жодної розміреної гри. З перших секунд команда показує, хто тут господар. Небезпечний удар по воротах. Це було справді гаряче. Ох, ну що ж це таке? Здається, наш гравець сьогодні вирішив перевірити міцність своїх кісток, а суперник йому в цьому допомагає. А тепер вже небезпечний момент біля наших воріт.
Ініціатива переходить до Десни. Потужний удар по наших воротах, але голкіпер Березни на місці. Парирує, чудовий сейв. Подача з кутового, і це дійсно був небезпечний момент. М'яч летів прямо в гущу подій.
Який рахунок буде?
Стопудово наші виграють.
З яким рахунком?
Е, п'ять. п'ять два. п'ять два хай. два нуль. п'ять два. Наші мощь просто.
Все, дякую.
Пощастило, гравець Десни не влучив по м'ячу, пронесло. Момент істини. Просто виносимо м'яч подалі. Нехай летить кудись на автостоянку чи до сусіднього міста. Головне – подалі від наших воріт.
Що по грі?
Нічого, щось не можемо зачепитися. Зачепимось, буде все чудово.
Сьогодні буде, должна бути, ну, вболіваємо, да, Бодя?
Який рахунок? Кажи.
два нуль.
Да, Пашка, хорош! Ищи, ищи кому! Ищи кому! Здорово, Пашек, здорово, хорош!
Ох, яка передача! І, здається, нашому гравцю сьогодні пощастило менше за всіх. М'яч влучив йому прямо в голову.
Кришка даю Березному.
Я більше не приїду.
Чуть-чуть красний ухо.
Считай, мене дограли вже, бля, больницю дзвонимо.
Ось це відповідь. Хотів помститися і пробив головою у ворота. Але, на жаль, удар вийшов надто слабкий.
Хто, на вашу думку, кращий гравець був?
Оце чорненький, не знаю, який він хлопчик.
Лисенький такий нас
У тут сидять гравці, вони так
що... На тій стороні там.
Хто найкращий гравець?
Пока вратарь Березного Рома.
Защитники там молодий.
І молодий защитник.
Момент на моменті. Гра просто кипить. І знову біля наших воріт. Ох, нам знову ледь не забили. М'яч влучив у поперечину. Це було неймовірно близько. Голкіпер вже був безсилий, але каркас воріт рятує команду. Ось вона, наша відповідь. Березна не стала довго чекати. Швидка атака і потужний удар по воротах Десни. Голкіпер Десни парирує цей удар. Він рятує свою команду. Гра йде на зустрічних курсах.
Як ви сюди попали на цей матч?
Занесло ветром. <laughs> З города Че!
І ось, на жаль, бачимо, що потрібна вимушена заміна.
Що з ногою?
Потягнув.
Потягнув?
Вітамін мало потребив, Серега. Побольше надо кальція, буде нормально.
Небезпечний штрафний удар.
Десна відбиває. І одразу ж свисток судді. Фол в атаці від нашого гравця. Непогана передача. Просто цукерочка. І ось він, вихід сам на сам. Захисник встигає підставитися, а потім ще й поле допомагає супернику.
Есть Леха, есть Леха. Хорош.
Непогано комбінуємо, розігруємо. І ось він, наш гольовий момент. Але, на жаль, не влучаємо. Схоже, у вирішальний момент м'яч погано ліг на ногу гравця.
Хорош, хорош, нас, хорош. М'яч тримаємо і все виходить. Не тримаємо, не виходить.
Ще один змарнований штрафний удар.
House Sports House House. Бомба. Бомба гра.
Хорош, Ромчик, хорош.
М'яч встановлено. Удар. І воротар Десни відбиває. І ось м'яч переходить до суперника. І одразу ж їхній нападник демонструє просто неймовірний дриблінг. Він накручує наших захисників як фішки на тренуванні. Гра йде на зустрічних курсах. Миттєво атака за атакою. І знову ще один вихід сам на сам. Це був ідеальний шанс для Березни. Здавалося, м'яч вже у сітці. Бачив партнера в кращій позиції, але вирішив завершувати сам. Перший тайм завершено. Йдемо на перерву.
Та там дай пас, ну крикни, я його реально не бачу, я вже з м'ячом біжу і що, блядь.
В смысле, ти вже був на замахі, настроєний був створ, так в дальню бий, блін. Вже б один ноль вигравали, але Назар не соизволив у дальню попасти, блін.
Леха тусується там постійно всередині, блядь.
А вы стоите, ждете, чтобы дать передачу, вы не предлагаете.
Так я ж не можу раз разом бігати.
А хто цього вообще в команду взяв, блядь? Я не...
Это, это обрежь.
Команда сильно молодая. Всегда заруба зимы, всегда.
Нет, Игорь, потому что мы сейчас вообще без левого фланга играли, вообще фланга не было.
Короче, надо быстрый гол, пацаны. Олег, сделай дела, пожалуйста.
І ось, друзі, другий тайм розпочато. М'яч знову у грі. Якщо у першому таймі ми бачили справжню футбольну карусель, де гра проходила на зустрічних курсах, і ось, на жаль, бачимо, що у другому таймі нас серйозно піджали. Десна додала обертів, і нашій команді доводиться дуже непросто. Схоже, гравці начебто втомилися.
Грубий підкат від нашого гравця. Отакої. Він явно перестарався. Емоції взяли гору.
Запитаємо дівчат, хто найкращий гравець буде?
Корнієнко Андрій Сергійович або Поляков Леонід Михайлович.
<laughs> Який рахунок буде сьогодні, на вашу думку?
Е, ну, в Десна виграє. Або нічия. Або нічия.
Небезпечна подача. М'яч летить у штрафний майданчик, і там наші захисники стоять горою. Суперники повністю перехопили ініціативу, і нашу команду буквально притиснули до власних воріт.
Да конкретно прижали. Ну сейчас баночку забьем, нехуй делать.
Всі контратаки нашої команди перериваються. Щойно наші гравці намагаються вийти з оборони, суперник одразу ж перехоплює м'яч. З огляду на такий тиск і те, що нас знатно піджали, здається, настав час для змін. Напевно, потрібні заміни. І ось він, ще один доказ. М'яч вже летів у сітку, і ми майже пропустили. Якби не феноменальний сейв нашого голкіпера, рахунок був би вже змінений.
А ви здесь?
Ми
Ну, наших прижали нормально так, да?
Прижали наших. Тож на гору йшли, а тепер з гори.
А нашим проти вітру, блядь.
Це може бути свіжа кров, заміни, які додадуть енергії та допоможуть вийти з-під цього тиску. Або ж це може бути зміна тактики. Можливо, відійти глибше, ущільнити оборону, або навпаки спробувати високий пресинг, щоб шокувати суперника.
Да ні, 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 по ногах там зацепив.
Зацепив? Не пизди, бо як Макошинська десятка марша сюди.
То нерви вже просто на межі. І ось вона. Знаходимо сили на контрнаступ. Швидка атака, м'яч, удар, але мимо. Ох, який був шанс! М'яч пролетів поруч зі стійкою. Ох, знову ще один момент. Удар. Але, на жаль, воротар суперника на місці. Продовжуємо шукати щастя біля воріт суперника.
Давай, давай, пожестче, пожестче, пожестче. Все, пожестче.
Нарешті, ось вони, перші заміни. Це дуже вчасне рішення, адже команда відчутно втомилася під тиском суперника.
Як гра?
Слава Богу, нормально. Буде, мабуть, нуль нуль.
І одразу ж ще одна.
По игре игра ровная, абсолютно ровная, но те не могут, а в наших не получается.
Ого, вирішили поміняти пів команди? Так, і це дуже помітно. Непоганий захисник. Цікаво, яка ж у нього зарплата в команді.
Хлопці, воротник скільки витягував?
Воротник, да, не, не это, ти ото...
Ні, воротник витягував.
Чернявий, без номера.
Воротник витягував саме лучше у нас.
Ось вона, остання надія, останні сили на атаку. Гравці Березни кинули всі резерви вперед, але не вистачило сил.
Да, блядь, отвернись сюда, блядь!
Так, набери, о, що, конечно.
Мужчини, ми казали нуль нуль.
Всім дякую за увагу. З вами був ваш любимий коментатор Джон Чемпіон.
Важка нічия. Кома- команди були на рівні, могли забити, але...
Ігра була равна.
Але, але нуль нуль, все по грі. Дякуємо супернику за гру. Суддівство на найвищому рівні.
Та що вчора пол команди пили.
Без коментарів.
Гра, гра була рівна.
Ні, це хороший результат нуль нуль. Ну, хотілося б два два.
Виріс на районі, ти поле, як грам Березна тримає, тут кожен, як сам граємо у футбол. Ми граємо кубки знову, Березна чемпіони, ти в курсі. Знову Березна, знову кубок, знову чемпіони, ти в курсі. Знову Березна, знову кубок, знову чемпіони, ти в курсі. Земля полита потом до крові. Ми, як боги, зли не робимо гру. І вже на стадіоні чути цей звук. О, Березна, о, Березна.
Будемо лічити твою ногу зараз протирками, натирками.
Так ми зіграли, зіграли нічю, сухий рахунок. Думаю, наступна гра буде більш веселою, більш емоціональною, більш результативною. Ще хотів сказати, підписуйтесь на нашу інстаграм-сторінку, ссылка буде в описі до відео. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Все буде Україна!
Єгора свіданка замість футболу.
Березна не выиграла, но хоть Егор выиграет.
А, ні, ні, ні.
Виріс на районі, ти поле, як храм Березна тримає, тут кожен, як сам граємо у футбол. Ми граємо кубки знову, Березна чемпіони, ти в курсі.